Вітаю всіх, хто нас дивиться. Продовжуємо говорити про головне в деталях. І зараз зупинимося на темі підсумків саміту джі двадцять, чи тепер джі дев'ятнадцять, сам не знаю, як правильно назвати, тому що Росії не було. У мене в студії мої гості пан Олег Білоус, політолог, кандидат політичних наук. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
І пан Орест Бойчук, кандидат політичних наук. Пане Оресте, вітаю вас. Ну, то які проміжні результати? Насамперед, отак ваше враження як політологів. Е, антиросійська оця позиція була відкрита у всіх, висловлена всіма, а чи все-таки десь завуальовано залишаються прихильники руського міра? І навіть в тій джі двадцять.
Ну, якщо є дев'ятнадцять країн, не рахуючи Росію, дев'ятнадцять країн є, і там не, не монотонна ця вся, так би мовити, група, не однакова ця група, там є і Китай, і Індія, і Туреччина, там є країни, які, так би мовити, більше грають десь роль свого егоцентризму, ніж якусь таку загальну роль підтримки України, тому що ми бачимо, ну, особливо китайська позиція досить така є, ну, централізована виключно на Китай, тобто їм десь по великому рахунку, що Росія, що Україна однаково, їм головне Китай. Ну, в принципі, це правильно, кожен на себе ковдру тягне, так би мовити, і в тому, в цьому випадку так само, але в загальному, як на мене, мала би бути загальна така картина, загальна дія, яка стосується засудження все ж таки агресора, тому що ну, пішло, пішла така ситуація, що порушені всі правила, всі е, норми, всі домовленості, всі елементарні норми навіть людської поведінки, ну, будь-чого, так, будь-чого порушено.
Не тільки міжнародного права, так?
І десь навіть така закрадається думка, що ну, світ вже не грає ні за якими правилами та ситуація, все йде по якійсь такій, е, по ситуації, по ситуативності йде ця вся політика, тому що навіть на цьому саміті, ну, домовилися, поговорили, ну, але все ж таки, ну, годі сподіватися якихось різких змін після цього саміту, тому що, ну, по-перше, це небезпековий саміт, він тут може лише якісь свої думки висловити, дев'ятнадцять країн.
Ну, але це економіка також. Це економіка.
Так, це, це економіка, це двадцять, дев'ятнадцять економік світу най, найбільших, зрештою. Але ми бачимо, знову ж таки, ця санкційна політика, вона не є особливо дієвою, тому що, ну, частина країн приєднується до санкційної політики, частина не приєднується, все ж таки, ну, не виключають Росію із двадцяти найбільших економік світу, тобто якимось чином економіка підтримується. Очевидно, що все ж таки немає цього е, такого одностайності, спільності немає, на жаль.
Немає такої спільної думки.
Ну і в цій ситуації, на жаль, ми опинилися, тобто це там десь було далеко, в інших країнах ми так по телевізору це все дивилися, але це все бачимо зараз в реальності на Україні і бачимо, що правила гри не діють. Йде гра правилами, а не гра за правилами, по великому рахунку.
Як ви гарно це сказали. Пане Оресте, але є спільна заява. Як би ви її охарактеризували?
Перш за все, потрібно розуміти, що форум, який відбувся, це ще триває, це відбувається в доволі складний час. Не тільки конфлікт, не тільки війна в Україні є важливим на форумі, так само форум є частиною чи перебуває в турбулентних справах з Китаєм, де Китай намагається отримати лідерство, піддає домінуванню С Ш А у Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Відповідно, Америка так само повинна реагувати на ці виклики. Щодо декларації, в принципі, можна говорити, що декларація все ж таки пішла на користь України. У більшості членів, більшість членів зазначили, що вони засуджують російську агресію в Україні, крім деяких винятків. Власне, оце крім деяких винятків, чи в більшості, це є ремарка Російської Федерації, яка вона все ж таки спромоглася протягнути в загальну декларацію. Але підсумковий текст декларації, поки що він ще готово повністю не опубліковано, втім, вже що те, що ЗМІ подає, можна говорити, що йде на користь Україні. Тобто цілком зрозуміло, що світ, навіть загалом, навіть цей ж Китай, і Індія, і Туреччина не до кінця підтримують Російську Федерацію у війні проти України. <clears throat> Тобто, як сказав пан Олег, насправді тут є гра інтересів, і кожен намагається виграти якнайбільше. Туреччина намагається все ж таки встановити свій контроль в регіоні Середземного моря і, напевно, в деяких країнах Центральної Азії Китай намагається посилити свій вплив в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Якщо говорити про це, Індія намагається стабілізувати чи забезпечити дешевою нафтою з Російської Федерації свою економіку, тим самим дати поштовх для розвитку економіки. Ми знаємо, що фактично Індія вже перегнала за населенням Китаю. Це виклик величезний так само. І необхідно це розуміти. Тому цей майданчик чи цю зустріч ми повинні розуміти як перша точка зіткнення думок, подивитися, хто що думає тет-а-тет. Тому що переговори, які були за, за кулуарні, закулісні між американським президентом і китайським лідером, між з Туреччиною, які були переговори так само, воно показує, що десь шукають точки зіткнення. І навіть тут я дещо маю побоювання, не можу погодитися цілком щодо санкційної політики. Не забуваємо, що Китай, все ж таки в більшій мірі китайські підприємства стараються триматися санкційної політики.
Зорієнтовані на Європу.
Так, не завжди знаходять шляхи обходу цієї політики, але втім в загальному вони намагаються не суперечити санкціям, тому що побоюються втрат. І через побоюються втрат, що може зробити Сполучені Штати Америки або Європейський Союз. Вроді в сучасному світі залежність між країнами стала занадто сильною, і Китай не в змозі розірвати відносини з західним світом, чи демократичним, чи навіть не демократичним, а тим, який ґрунтується на ліберальному світопорядку, незважаючи на противагу своїм поглядам. Він завжди буде намагатися йти в руслі, тому що якщо він це розірве, тому він буде мати значні економічні наслідки. Тому говорити, що а, ми зараз побачимо чіткі результати цього форуму, неможливо. Але втім, можемо чітко сказати, що підтримка для України є, і санкційна політика надалі в силі залишається.
У перспективі щось може і... Пане Олеже, а поговоримо ще про присутність Росії отут, на цьому саміті. Все-таки була та ж капа путінська, Лавров. Все-таки він приїхав на той саміт, не знаю, чи він хворів, чи не хворів, чи він був в якомусь госпіталі, чи ж не був в, в тій футболці щось виступав, щось такої незрозумілої. Чи от яке у вас враження виникло після того, як завершився його візит втечею?
Ну, при всій такій е, гарному антуражі, все ж таки в мене враження, що Росія себе некомфортно там почувала, некомфортно на цьому форумі лідерів двадцяти країн, дев'ятнадцяти країн Росія себе почувала, тому що навіть ці, ці всі такі репортажі, які стосуються там ніби хвороби Лаврова, потім він там пише свій виступ, десь редагує, це все знімають, спростовують. Тобто це було якесь таке намагання, очевидно, привернути увагу до, до, до Росії. Це ну, не просто так все робиться в дипломатії, там кожен крок вивірений є, і, очевидно, навіть ця вся ситуація, яка пов'язана із тим відео Лаврова, де він сидить там у футболці, і, і це все.
Це також піар.
Я думаю, що це по великому рахунку піар, це не є якесь там просте. Ну, звичайно, для російського глядача, який не, не привик думати, це така красива картинка, красиві речі, але там було багато таких якихось цікавих посилів, ну, айфон один з останніх на столі, телефон Apple один з останніх, футболка з відповідним написом. Ну, якщо я знімаюсь на телебаченні, то я думаю, як я маю виглядати.
Взуття, яке би...
Не просто так випадково там якісь прийшли, мене зняли, що я там сиджу, щось редагую. Це все готувалося. Тобто є якісь моменти, які ми до кінця, очевидно, не знаємо, які ми не, не розуміємо. Ну, це, в принципі, правильно, йдуть якісь під, підкилимні, йдуть якісь закулісні, очевидно, переговори, тому що говорити постійно, що там загниваючий Захід, погано, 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 тут в образі загниваючого Заходу Лавров сидить. Ну, якщо проаналізувати ці всі речі, телефон, годинник, футболка, ці всі антураж і так далі. Тобто є якісь такі е, е, розуміння того, що е, щось з них не клеїться, щось не клеїться, є якісь намагання підтримувати відносини з частиною цивілізованого світу, але є намагання далі е, квасити це своє суспільство, говорячи там про священну війну з Заходом, про ще якісь такі речі, про те, що там ходять, е, хочуть американці захопити Росію, українці хочуть фашисти, нацисти і так далі. Тобто е, йде в такі якісь е, в Росії зараз, ну, незрозуміла гра йде, незрозуміла.
Гарячковість якась, правда ж? Немає щось.
Незрозуміла гра. Якщо це все проаналізувати, логіка тут полягає в відсутності логіки в їх, в їхніх діях. Ну, воно так, зрештою, десь завжди було, нам від того не легше, але якщо так, знаєте, в сукупності це все проаналізувати, то щось там твориться таке, яке, ну, очевидно, дуже швидко якось має закінчитися. Я десь прихильник того, що казав Френсіс Фукуяма, відомий такий аналітик, політолог, який постійно філософ, пише свої праці, так, так, так.
Знаємо, читаємо.
І він, ну, дуже часто був правий в різних прогнозах, і він сказав, що це все, що стосується зараз війни Росії проти України, воно якимось чином має різко завершитись. Тому що навіть оця ситуація з Херсоном, так само там щось не, не, незрозуміло до кінця, так легко пішли, ну, відступили, якісь, звичайно, що, ну, представляється для суспільства це так, як треба представляти, але якщо трошки глибше копнути, глибше аналізувати, є якісь моменти. Ну, якщо війна триває, то, очевидно, воно по-інакшому мало би йти, попри ту таку жорстокість, яку Росія здійснює на окупованих територіях, ці тортури, знущання з людей. Зараз вони так оп, легко відійшли звітам, легко відійшли звітам.
Ну, але разом з тим, пане Олеже, от я, вибачте, що перерву вас, але тільки поїхав Лавров, через годину у нас обстріли, і це найбільша кількість ракет, яка прилетіла на територію України з сусід, від сусідки нашої, будь вона проклята.
Не будь-є, так.
Пане Оресте, це відповідь їхня?
Я ну, все ж таки схильний вважати, що це дещо слабкість. Тобто ми повинні розуміти, що, незважаючи жест доброї волі, так званий відхід Херсону, ну він ж не був спричинений тим, що, вочевидь, просто було так, ми захотіли, відійшли. Ні, так виглядала тактична ситуація, де Російська Федерація програвала, де війська просто програвали. Тому було прийнято, вочевидь, це логічне було рішення для них, для того, щоб відійти. І це, найперш за все, через те нашим, нашим військовим, які беруться, борються кожен день фактично на півдні України. А по, тим самим це принесло певні іміджеві втрати як для керівництва Російської Федерації всередині суспільства, так і на міжнародній арені. Тому відповідь, ракетний обстріл, який вчора був, скоріше за все, був націлений з однієї сторони, щоб змусити далі до переговорів, це їхня традиція, тобто змушувати силою. І з іншої сторони, це показати внутрішньому населенню, що ми ще маємо силу, ми ще можемо вдарити, ми ще можемо знищити. Ну, насправді це показало слабкість. Тобто немає іншої відповіді, крім ракетного обстрілу десь за Каспів, і все. І навіть наші успіхи П В О, показують, що ми здатні боротися з цими обстрілами. Так, ми на процесі становлення української системи протиповітряної оборони. У нас проблема з протиракетною все ж таки обороною, ніж, ніж з літаками. Літака нам легше збити, ракети – це складне питання. Втім, ми працюємо над цьому напрямку, працюємо з нашими партнерами, <clears throat> які стараються надавати новітні П В О. Тому я схильний вважати, що це була слабкість. Друге, я би звернув на зустріч між представниками Росії і Америки в, в Туреччині. Скоріше за все, була перша спроба знайти точки зіткнення для переговорів. Вона провалилася. Бо, пам'ятаєте, перед зустрічю на джі двадцять анонсувалося, що, скоріше за все, президент Путін буде присутній. Президент країни приймання теж казав, що запрошував Путіна. Насправді цього не сталося. Приїхав Лавров. Лавров приїхав, і в нього була тільки одна зустріч, офіційно заявлена, вочевидь, яка була для преси, це з міністром закордонних справ Китаю. І все. Навіть та ж сама Індія чи навіть та ж сама Туреччина не мали наміру розмовляти з Російською Федерацією. Вочевидь, рівень нижчий. Я розумію, що це міністр закордонних справ, не всі хочуть лідери розмовляти з міністром закордонних справ. Втім, коли зазначають, що це союзник, то й зустрічається президент з міністром закордонних справ. А тут навіть коли була зустріч з китайською стороною, там тільки був міністр закордонних справ на одному рівні. Міністр, е, глава ка ен ер не був на зустрічі з Лавровим. Це так само показує ізольованість Росії. Ізольованість. І, напевно, обстріл був повідомлений, і для того, щоб уникнути критики і ще більшого загострення, цього некомфортності, яку відчуває Лавров, було прийнято рішення покинути саміт достроково.
Зрозуміло. Ну, а щодо присутності, нехай віртуальної, але все-таки присутності нашого президента на цій зустрічі?
Це потужний крок, це дуже сильний крок України, оцей виступ президента нашого, ну і такий сильний виступ, власне, коли він виклав ці десять пунктів шляху до миру, вони ну, ще раз підтвердили, ще раз заявили те, що Україна намагається цю війну перевести в, так би мовити, в те, щоб, по-перше, Росія вийшла повністю з території України, а по-друге, в такі стабілізаційні заходи не лише для себе, але й для цілого світу. Тобто енергетична безпека, радіаційна безпека, зернова безпека, продовольча, інші, інші, інші питання. Тобто Зеленський, він глобально виступив. Це успіх нашої дипломатії, я вважаю, якщо послухати от цей виступ Зеленського, який тривав там майже двадцять хвилин. Це така, це, це успіх в плані тому, що дуже чіткий посил направив лідер України, відповідно економікам дев'ятнадцяти найбільших країн світу, яким чином можна з цієї ситуації вийти, як це все можна владнати і як вирішити цю проблему, в якій опинився світ. Тому що ця війна привела не лише до проблем серйозних в Україні, а й в цілому світі. Ми це знаємо, ті питання, які стосуються енергетичної безпеки, продовольчої безпеки, інших, інших, так, інших моментів.
Там всі питання були. От всі десять пунктів, вони перераховували всі проблеми, які можна вирішити.
Так, вони... Так, та, вони дуже чітко, дуже чітко були сформульовані, і це дуже правильно, ну і, очевидно, це онлайн-виступ, таке звертання, воно Ну, ще раз, так би мовити, зцементувало і доказало чітку позицію України, що ми своїми територіями торгувати не будемо ні в якому разі. Наше ключове питання – Росія покинула кордони, тоді ми можемо говорити далі про репарації, контрибуції, відшкодування і забезпечення безпеки в майбутньому, щоб таке не повторилося. Тобто ключове питання – Росія за межами України, а потім ми можемо говорити про якісь інші, інші речі, спілкуватися і так далі. А коли йде гаряча фаза війни, про що можна говорити? Тобто він зразу тут акцентував і про ті натяки, які Росія зараз закидає постійно, що Україна проти переговорів. Ну це ж абсурд. Як? Ну я прийшов до, до тебе до хати, зайняв одну кімнату і давай веди зі мною переговори. Ну це ж смішно виглядає. І ще там знущаюся з тебе. Ну це ж смішно.
Та це система, яка вже роками існує в нашій, ну знову ж таки, навіть не хочу називати, в нашої сусіди, та що північна. Пане Оресте, але відповіддю на таке звернення нашого президента був ракетний обстріл. І одна з ракет, я не знаю, тепер ведуться дискусії і різні заяви, що це могла бути українська ракета. Наші ж військові і політики схиляються, що, що все-таки була російська ракета. Реакція самої Польщі і світової спільноти на те, що на територію НАТО потрапила ракета.
Ну, з самого початку потрібно розуміти, що для Польщі це загроза, і польські урядовці, тому ж саме прем'єр-міністр Польщі, міністр оборони та президент Польщі цілком це зрозуміло. Вочевидь, були проведені одразу ж консультації зі Сполученими Штатами Америки на рівні президентів, де Дуда намагався переконати Байдена для того, щоб пояснити, що це насправді загроза для Польщі. Тобто, вони, уявіть собі, на вашу територію стріляє, тобто, ракета. Окрім того, обстріл, ракетний обстріл Польщі – це знак для Європейського Союзу загалом. Війна не так далеко від ваших кордонів. До тої ж самої Німеччини, де риторика Олафа Шольца буквально почала мінятися на очах, коли він сказав, незважаючи, чия це була ракета, винуватцем цього є Російська Федерація. Тому цілком зрозуміло, що обидві, що Європейський Союз почав розуміти загрозу реальну, яку несе. Не тільки до, я б сказав, що, напевно, до вчора були два блоки, напевно, в Європейському Союзі. Центрально-Східна Європа, яка цілком розуміла загрози Російської Федерації, найбільше надавала лобізм наших інтересів серед європейських країн, і західні потужні економіки на кшталт Франції та Німеччини, які все ж десь сподівалися, що це їх не буде чіпати.
Німеччина.
Навіть незважаючи на проблеми в енергетиці, вони десь бачили, десь, можливо, вдасться домовитися. Тут вийшло, що ні. Коли територія НАТО попадає ракета, це є загроза. Я розумію, що зараз йдуть дискусії про те, чия це ракета, тобто чи є причина вводити четверті та п'яті статті, чи ні. Попередньо, наскільки я розумію, що відмовилися від цієї перспективи. Але втім, це показало, що Європейський Союз А також члени НАТО, які частина входить, частина не входить в Європейський Союз, не є захищені, не повністю захищені, є загроза. Як може ракета попасти на територію чужої країни, де системи захисту?
Є телефонний дзвіночок, мені підказують в студію. Вислухаємо нашого дозвонювача. Прошу.
Добрий вечір. Я на рахунок ракети, яка впала на територію Польщі. Тут трошки, напевно, все ж таки ми поспішно вчора ввечері президент Зеленський почав говорити, що це російська ракета. Ну, американці фактично ще й вечором сказали, що це не, скоріше за все, не російська ракета, а сьогодні все ж таки виявилося, що це ракета С триста, а С триста це є протиповітряна оборона. Ну, ця ракета наша. Ну, зрозуміло, дуже погано, погано, що не, не просто впала на територію Польщі, а що ще двох чоловік в Польщі, двоє людей загинули. Треба все ж таки нам якось було якось трохи інакше виступити, напевно, може вибачитися перед поляками.
На жаль.
Звичайно, що це не наша вина, просто так сталося. Але просто зараз Росія буде мати аргументи, що от бачите, от Україна вже ви поляки підтримати Україну, а Україна вас обстрілює, вбиває. От в чому проблема. Так що треба деколи просто трошки деякий час вияснити, в чому сталася проблема.
Дякую.
Але, от, наприклад, наш П О, вони ж, напевно, знали, ну, президента не, не поінформували, що, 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 що впало на територію Польщі. Чому зразу не, зразу не сказали? Дякую.
Дякую вам, але разом з тим сьогодні Данилов у своєму зверненні сказав, щоб дали доступ українській стороні і що вони мають свої аргументи, що все-таки ракета була не наша. Я не знаю, так само, напевно, як ніхто зараз з нас не може сказати, чия ця ракета була. Але разом з тим, оця ситуація, чи не дає задню НАТО і Європейський Союз і е, загалом от західна цивілізація, поступаючись у цьому випадку Росії знову ж таки крок назад?
Ну, тут є дуже багато таких викликів, насправді серйозних, які ще ми, можливо, до кінця не усвідомлюємо і не розуміємо. Ну, перше, чия би не була ракета, винувата тут однозначно Росія, тому що це є внаслідок ракетного обстрілу росіянами України. Як там би не було, чи це наша ракета протиповітряна, чи російська ударна ракета, значення тут жодного, як на мене, немає, тому що це є внаслідок агресивних дій Росії проти України. А моменти, які стосуються польотів ракети, це вже питання десь технічне, військове, і ну, виникає велике питання, що тоді в НАТО, в Польщі нема протиповітряної оборони, ну, вони якимось чином цю ракету пропустили через свої кордони. Так само ця тема ще не акцентується зараз. Тобто говорять постійно про посилення східного флангу, флангу НАТО. Тут летить ракета, перетинає кордон НАТО, перетинає кордон Європейського Союзу, падає десь там на території Польщі і вбиває двох громадян країни-члена НАТО. Тобто є моменти такі, ну тут досить, досить складний і контроверсійний, і десь е, тут зараз, очевидно, треба, щоб країни-члени НАТО признали, що протиповітряна оборона не працює, протиракетна оборона не працює, тому що ракета якимось чином залетіла, вона ж не була там невидимкою чи ще чимось, тобто дирава, дирава система.
Ну, якось повз вуха пропускалося, що над Молдовою. І в Молдові
Ну, Молдова не член Євросоюзу, там не член НАТО, але в даному, в даному випадку на територію НАТО, тобто тридцять країн, які гарантують одна одній захист, і тут попадає ракета внаслідок там, ну, цього обстрілу Росією України.
це ж якось пропускалося, а тут...
Це є досить серйозний виклик для протиракетної оборони НАТО цілого, ну і в даному випадку Польщі, тому що акцентування на східному фланзі НАТО, що ми посилюємо, а тут виходить так, що ракета летить, вбиває двох людей, і, і ніхто нічого не, не, не зробив, хоч там ніби сказали, що зафіксувалися ракети, ну але для того, щоб вона не нанесла шкоди, для чого є система НАТО? Для безпеки країн-членів НАТО.
Разом з тим, оця ситуація чи може повпливати на рішення е, сьомого Рамштайну, який сьогодні е, чи відбувся, чи відбувається зараз в Європі? Ми можемо отримати нове якесь додаткове військове спорядження для захисту нашого неба насамперед?
Думаю, що обов'язково. Насправді буде згода, напевно, більшості країн про збільшення поставок систем П В О. Це необхідно для України, це необхідно для країн НАТО, країн Європейського Союзу. Як ми бачимо, Україна є щитом для Європи. Промахи в системі П П О України є промахи в системі П П О НАТО. Краще збити ракету над Україною, ніж вже збивати над Варшавою чи Берліном. Тому я думаю, що все-таки буде певне погодження серед країн, що зросте, щодо зростання поставок систем П В О. Іншою стороною, напевно, стане те, що Польща отримає, домовиться про якісь е, певні переваги в озброєнні, особливо зі сторони Сполучених Штатів Америки. Вони давно просять про е, нові покоління винищувачів для того, щоб забезпечити свій повітряний простір. Це нам так само у плюс піде, тому що коли вони отримують нові зразки, вони нам без проблем можуть передати ті, що зараз в них є на озброєнні. Тому я впевнений, що зросте поставка систем, які необхідні, навіть якщо зараз не для наступального ведення бойових дій, а для захисту повітря і, власне, території України, що є якраз необхідним, особливо у період, коли Росія проводить такі масовані атаки. Втім, ми можемо побачити, що успіх нашої П П О більше п'ятдесят відсотків. Це величезний успіх. З такою кількістю ракет, так, це, безперечно, нашим хлопцям З С У, це великий уклін.
Це тільки подякувати хлопцям нашим за професійність.
І більше того, якщо отримаємо новітніші, наприклад, німецькі Айріс-Ті, які ще більш точніші, ми можемо перехопляти до дев'яноста відсотків всіх ракетних обстрілів.
А ще би краще ізраїльську систему для нас.
Ну, вочевидь, але з ізраїльською системою є проблема, територія набагато менша.
Все-таки Україна величезна територія.
А загалом, як вам от е, позиція Ізраїлю? Він не представлений в джі дев'ятнадцять чи двадцять, як її називати.
Ну, знову ж таки,
Разом з тим, це, це країна, як її голосування в ООН щодо резолюції про відшкодування збитків, завданих Росією.
ну, Ізраїль це... Ізраїль завжди був унікальною країною. Це фактично дві тисячі років не було Ізраїлю, народ ізраїльський зберігся. А зараз після Другої світової війни створилася національна держава Ізраїль. І очевидно, що акцентування на власній безпеці, на власному виживанні є десь, напевно, на генному рівні цієї нації. І нам тут, очевидно, є багато в чому, в чому повчитися. Там були моменти, і Україна голосувала проти Ізраїлю по певних моментах в, в, на Генеральній асамблеї ООН. І зараз Ізраїль утримався. Тобто це йде така велика, велика гра, але повірте, я думаю, що Ізраїль на рівні з Сполученими Штатами, з іншими країнами, які зараз так активно протистоять Росії, вони все прекрасно, все прекрасно розуміють і все прекрасно роблять. І, можливо, навіть ці атаки на Іран ізраїльські, вони так само є, ну, не обов'язково це все заявляти, а можна просто тихенько робити свою, свою справу. Тобто є десь такі моменти, які стосуються такої негласної підтримки України, хоч нам би хотілося, звичайно, більшого і всього зразу, але є певні моменти десь і, е, які стосуються унікальної політики країни Ізраїль, країни, яка е, ну, накрила себе таким щитом протиракетним, хоч це так само не стовідсоткова е, оборона. Тобто ми говоримо про ізраїльський купол, це не є стовідсоткова оборона. Тобто ми десь наближаємося до різними способами, в силу обставин, в силу випадку створення такого куполу, як Ізраїль є, просто у своєму українському, так би мовити, сегменті, українському вимірі, тому що, правильно Орес сказав, територія набагато більша, і тут не створиш такого куполу, але принаймні те, що ми збиваємо більше п'ятдесят відсотків ракет, це позитив, тому що НАТО не збило жодної ракети. Якщо одна летіла, одна залетіла.
Е, ну так, тут у відсотковому відношенні вони програють надто.
Так.
Але разом з тим, е, чи можемо ми отримати озброєння дальністю більше як півтисячі кілометрів, щоб і ми могли у час отакої повітряної небезпеки відповісти?
Думаю, питання дискусійне, насправді. І наша дипломатія для цього робить все можливе. Втім, ми бачимо, що є <clears throat> блокування цих процесів зі сторони Німеччини. Франція так само не згідна. Сполучені Штати Америки побоюються ескалації конфлікту. Втім, це доволі палка двох кінців. З однієї сторони, вони нам надають озброєння, теоретично вони вже втягнуті в конфлікт, але з іншої сторони, вони бояться дати озброєння далекої дальності. Тому схильний вважати, що з часом все-таки вдасться переконати партнерів надати озброєння. Це буде різними шляхами. Це не може бути конче ракета, це може бути креслення, на основі якого ми виготовимо цю ракету.
Це може бути якийсь апарат, так само на основі якого ми виготовимо свою марку. Так само, як робить Російська Федерація з Іраном, це цілком можливо і у нас. Тому схильний вважати, що перевагу у дальності ми отримаємо. Яким шляхом? Це залишимо нашим дипломатам.
Дякую.
Дякую.
Кажуть мені, що вже закінчується наш час. А ще би так поговорили, ще так багато питань.
Дякую.
Ну, разом з тим, дякую за участь у нашій програмі. Вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Разом до перемоги. Обов'язково вона, вона прийде. Тільки Бога просити і молитися за наших військових. Будьте здорові! Побачимось!